У Борисполі відбулися зимові змагання з футзалу. Протягом чотирьох днів шістнадцять команд грали на виліт у спортивній залі дитячо-юнацької спортивної школи. двадцять восьмого грудня відбувся фінал. За першість кубку позмагались найсильніші команди «Аеропорт» та «Алекс». Одним з організаторів виступила громадська діячка Борисполя Вікторія Шевц.
У нас вже місяць, як почався зимовий чемпіонат по футзалу в місті Бориспіль, в якому бере участь молодь, яка такого середнього і високого рівня майстерності. Із цих команд, які беруть участь в чемпіонаті, ми вирішили провести кубок. І щоб цей кубок вдався, ми залучили в партнери, залучилися підтримкою Доктор Паб, це рестопаб такий є у нас в місті. Також боулінг-клуб «Авіатор» зробив свої послуги презентом для учасників, для призерів. Ось.
Головним призом був кубок «Доктор Паб». Фестпаб, як і інші міські заклади, підтримали організаторів у проведенні заходу та наданні призів. Осторонь не залишився й депутат міської ради Борис Шапіро.
Кубок «Доктор Пабу», який також організувала Вікторія «Доктор Паб», і ну, мене запросили допомогти, я свою якусь невеличку допомогу зробив. Бо, бо я вважаю, що спорт, громадська робота і культурно-просвітницька мають сьогодні йти разом.
Перемогу виборола команда «Аеропорт», гравців якої справді можна назвати майстрами своєї справи, бо вони вже не вперше здобувають перемогу в чемпіонатах міста. Рівень організації заходу відмітили й учасники кубку. Вони залишилися задоволені та мають надію, що в Борисполі й надалі будуть проводитися подібні змагання. Антон Ющенко, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».